18 грудня в Чернігові відбувся розширений круглий стіл за участю представників громадськості міста. Його учасники склали спільне звернення до президента, голови уряду України, Кабінету міністрів та голови облдержадміністрації з приводу можливих кадрових призначень в ОДА.
Щодо недопущення призначення на державні керівні посади одіозних фігур Ткача та Соколова, яким спільнота Чернігівської області не довіряє, оскільки вважає цих людей аморальними, їх попередні поступки аморальними та висловлює повну недовіру та сумнів у можливості займати керівні посади.
У засіданні взяли участь представники громадських організацій, об'єднань, волонтери та добровольці.
Нам жити в цьому місті, нам жити по цих областях. От, і у нас є дуже багато молоді, дівчат, хлопців з вищою освітою, дуже освічені, дуже розумні, які можуть очолити ці засади. І чому нам постійно впихують оцих старих одіозних риговських людей?
Наша область є прикордонною. Зараз введено воєнний стан. Одіозні регіонали керувати нашою областю не повинні.
Нагадаємо, повідомлення про те, що новий очільник ОДА Олександр Мисник може призначити Соколова і Ткача своїми заступниками або радниками, з'явилося на початку місяця. 13 грудня Мисник зустрівся з представниками громадськості і стверджував, що цих призначень на даний час немає. Проте активісти все одно стурбовані, що колишній мер та очільник обленерго можуть повернутися до влади.
За каденції Соколова як мера я бачила банкрутство багатьох підприємств. Практично ми зупинили все. У нас перестали створюватися робочі місця. У нас місто перетворилося на торгові точки, торгували всюди, де тільки можна. Занепад туристичної зони, передача в оренду Чернігівської ТЕЦ відбулася саме при Соколові. Почалися занепадати теплові мережі, зростати тарифи і, вибачте, збільшення тарифу, ми не бачили його прозорого обґрунтування. Я навіть не простійні вподобання Соколова там десь про Російську Федерацію, про його любе або що. Але ми на прикордонній зоні живемо, люди. І якщо людина буде представляти, то ми не розуміємо, що він буде, не маючи комунікації з нами, представляти. При ньому розгоняли Майдан і все таке інше.
Колишньому очільнику обленерго активісти згадували непрозорі захмарні розрахунки для підприємців.
Ви розумієте, що це робочі місця. Коли за Соколова все впало, ми мали десь працювати, наші чоловіки мали і люди взагалі працювати.
Здається, що це був якийсь жах, тому що всі відмічали корупційну складову, всі відмічали захмарні ціни, і нічого не можна зробити було.
На своїй посаді, коли працював Ткач, ви знаєте, він прийшов до нас в область головою правління такої компанії «Чернігівобленерго». За цей час, коли він працював, він практично знищив всі інвестиційні проекти в Чернігівській області. Було зупинено його діями більше 160 інвестиційних проєктів, які були, а які не відбулись за його участю. Я не розумію, що буде робити Ткач в обласній державній адміністрації. Якщо ми це все з вами проковтнемо, то ми з вами тоді, вибачте, негідні люди. Ми з вами відстояли цю країну. Ми з вами допомогли армії в свій час. І ми маємо на це сьогодні моральне право сказати ні пану Ткачу.
На зустрічі були присутні також представники бізнесу, які у свій час відчули такі дії на собі.
В связи с тем, что у нас был такой одиозный управленец, как Ткач Владимир, мы только буквально в прошлом году с боями получили вот эту лимит несчастный на 300 киловатт. Из-за этого, соответственно, не было запущено комплекс мельничный, соответственно, не создались рабочие места.
Учасники круглого столу запропонували долучитися до звернення іншим громадським організаціям міста. Нагадаємо, 28 листопада президент представив Олександра Мисника як голову обладміністрації. Ще до його вступу на посаду з'явилася інформація з приводу призначення заступниками голови адміністрації Ткача і Соколова. Одразу в області розпочалися акції протестів з приводу таких кадрових змін.